Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по світовим валютам. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, так би мовити, розклади по замовленню. Сьогодні у нас фунт стерлінгів британський, китайський юань і дерев'яний рубль російський. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Так само зроблю розклад, як і минулий раз робив по валютам. Перший розклад буде короткострокова перспектива десь до кінця цього року. Другий розклад буде десь два-три роки. І третій розклад буде три-п'ять років. Ну що ж, почнемо із наших друзів, із Великої Британії. А наших недрузів залишимо на закусь. Добре, покажіть мені, будь ласка, що британський фунт стерлінгів чекає до кінця цього року. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Перт перевернутий. М. Урус. Ага. Ну, гаразд. Оце дивлюся, якраз у мене картинка відкрита. Е, ще фунти стерлінгів з королевою є, да, а вже і з королем з'явились. То це от явно перша руна про то. Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, е, що чекає британський фунт стерлінгів у середній перспективі десь два-три роки? Скажіть вам правду. Кано. Лагус перевернутий. Уню перевернута. Подивіться, вже котрий розклад, світова валюта, два-три роки, і розклад такий цікавий. Щось схоже в світовому масштабі буде відбуватись, не локально в якійсь країні. Що, третя світова чи що? Чи знов яка-небудь ця вірусня прийде? Гаразд, дякую за відповіді. А, ну добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає британський фунт стерлінгів у перспективі три-п'ять років? Скажіть вам правду. Наутіс. Альгіс. Інгус. Ну, довгострокова перспектива, в принципі, ясно. Отож, що ми маємо? Короткострокова перспектива. Ну, для рун короткострокова до кінця цього року. Що у нас тут? Манас перевернутий, Перт перевернутий, Урус. Дивіться, оце зразу я озвучив, оце зміна якби самої валюти, її вигляду. В тому плані, що королеву замінюють на короля. На? Ну, будемо сподіватись, король до кінця року доживе, щоб не довелось міняти ще раз. На? Тому що у королю вже там теж далеко не хлопчик.
А далі, по перту перевернутому. Все-таки якісь негаразди з фунтом будуть. Це якесь буде коливання курсу, і це якась просадка може бути. Ну, невелика, невелика. Чого? Того, що далі Урус іде, а Урус все рівно сила. Це все рівно одна із резервних світових валют. По деяким джерелам мало не одна із найстаріших існуючих валют на даний момент. Ось, тому якби все рівно, е, дивіться, може бути якась просадка невелика протягом року, і десь ближче до кінця року має ситуація вирівнятися і навпаки, фунт укріпиться. Ну, Урус – це сила, це ресурс, тобто, ну, буде чим укріпитись. Тому якби хто там думає зберігати в фунтах чи не зберігати, в принципі, робіть висновки, я порад не даю. Але за кожну дію якби є наслідки, да? І кожен сам за свої рішення буде нести наслідки. Да? Я ні до чого не закликаю. Далі, середньострокова перспектива. Кано, Лагус перевернутий, Вуньо перевернута. Отут буде штормити. Отут буде штормити. Ем... Ну, Кано мені йде як вогонь, ну який вогонь в економіці? Акції якісь там будуть горіти, чи обвалюватись, чи щось таке. Щось тут буде відбуватись не зовсім гаразд. По лагузу перевернутому, це ж так само, штормитиме валюту. Штормитиме валюту, бачите, курс куди? На дно курс. Чогось, а, може бути, що якісь ризикові операції будуть, скажімо, в економіці проведені, і оце якби і дасть свої наслідки негативні. Хотіли обхитрити, обхитрили самі себе, виходить. Да? Таке, такий варіант можливий. І по вуньо перевернутій все рівно розчарування. Сумні новини. Це перспектива два-три роки десь, плюс-мінус. У рун знов таки своє сприйняття часу, тому термін орієнтовний. А? Може це там кілька, мін... кілька місяців вправо, вліво, ну ви розумієте. Не прив'язуйтесь день в день. А, ось. Ну таке. А чи згине взагалі фунт, чи він зникне, припинить існування там і так далі? Ні, нікуди він не дінеться. Ну от в такій перспективі що штормитиме. І згадую всі свої попередні розклади, та на всіх валютах в перспективі два-три роки падало, що штормитиме. Ну, схоже, це якісь будуть загальносвітові процеси. Чи то чергова якась болячка прийде, да, і знов згадуємо ту заразу, яка в дев'ятнадцятому році прийшла, да? Тоді теж економікам всього світу було невесело трошки. Чи це буде щось уже конкретно, якась фінансова криза? А може третя світова, хто його зна. Ну, але щось в такій перспективі, щось воно не весело по всім валютам. Далі, три-п'ять років, Наутіс, Альгіс, Інгус. Ну, в принципі, тут більш-менш. Все рівно ось якісь обмеження є, да?
Це можуть бути обмеження на використання фунтів, скажімо, можливо, зменшення їх ролі. В той же час Альгіз Інгус, фунт себе відстоює, це все рівно одна із важливих впливових валют. Ось, і по Інгузу, ну, в принципі, це процвітання, якщо так. Тому якби в перспективі три-п'ять років фунт навпаки має укріпитись. От. Ну, ось так. Укріпитись і навіть ще міцніший стане, ніж зараз. Хоча загалом це доволі стабільна валюта, в принципі. Так, ну а раз. Ну що, давайте тепер до наших не, не зовсім друзів, да, доберемося, до китайців. То вони там відновлювати Україну зібрались, ось новини були, вчора в Бліці розбирав. То давайте подивимось, що там у Китая буде з їхньою, з їхнім юанем. Ось зараз відкрию. Признаюсь чесно, та валюта, яку тільки на картинках бачив, в руках не доводилось тримати. А, гаразд, дякую за відповіді. Отже, покажіть мені, будь ласка, що чекає китайський юань до кінця цього року. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Дагас. Перт перевернутий. Ага, ясно. Так, дякую за відповіді. Добре. Покажіть мені, будь ласка, що чекає китайський юань у перспективі два-три роки. Скажіть вам правду. Інгус. Пуста руна. Тут докладу. Іса. Хоча закривають. А чого? Ну, гаразд. А, а, тільки зараз звернув увагу, оф-топ, що називається від розкладу, тільки зараз звернув увагу, що відкрив картинку з сайту Китай точка ру. <laughs> Як вам? Китай точка ру? Да, Росія ні разу не прогнулась під Китай. Ні, ні. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і добре, давайте, покажіть мені перспективу юаня у проміжку часу три-п'ять років. Скажіть вам правду.
Лагус перевернутий. Альгіс перевернутий. Ого, прикольно. А, ого, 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 Китаю буде весело. Оце прям заявочка на перемогу, як то кажуть. Ем, ну, гаразд, що у нас тут? Е, Турісас перевернутий, Дагас, Перт перевернутий. До кінця цього року. Валюту штормитиме. Ось зразу, по Турісасу перевернутому. Як би китайці там не думали десь повоювати, скажімо, невзначай, або що. Того, що е, показують, що штормитиме валюту. Якісь обмеження на неї накладаються по Турісасу. Турісас – це закриті двері, розумієте? Як би дійсно Китай ще якусь, якісь санкції, скажімо, не отримав додаткові. Далі, по Дагасу, яка зміна ситуації відбувається? Ну, це конкретно з валютою пов'язано. Не знаю. Реформу, може, якусь запустять, може, надумають зовнішній вигляд поміняти, скажімо, або номінал якісь валюти додати. Може це? Може таке бути загалом. Е, ось, може якась у них там, ну, зміна валюти. Ну, воно не йде як зміна валюти, це якісь зміни по валюті будуть відбуватись. Може, я ж кажу, зміна зовнішнього вигляду, поява якогось нового номіналу, скажімо, ну от щось таке. І по перту перевернутому, погано валюті, слухайте, курс падає. До кінця року курс має просісти, порівняно з тим, що ось зараз на момент розкладу є. Сьогодні у нас двадцяте березня, Остара, до речі. Всі, хто святкує, вітаю. Принагідно. Ось. Ну, тобто, валюту штормитиме юань до кінця року. Далі. Перспектива два-три роки. Тут дуже цікаво. Інгус, пуста руна Іса. Знов таки з валютою не все гаразд. В принципі, повторюсь, в усіх валют, що я дивився, перспектива два-три роки, щось виглядає не дуже. Значить, це якісь світові процеси будуть відбуватись. Ну, моя логіка на основі розкладів. Тому що у всіх валют там нюанси. Китайська валюта не виключення. Ну, а раз, тримається. Тобто, чи юань прям зовсім припинить своє існування? Ні. В перспективі два-три роки навіть трохи й підніметься. Якщо так, то що Інгус це добробут показує, це процвітання в якійсь мірі. Но пуста руна Іса, з одного боку, це мене закрили. З другого боку, пуста руна, тут ще не визначено, якийсь невизначений фактор. Те, щось має повпливати, те, чого поки що нема. Взагалі нема, навіть в проєкті, як то кажуть. Це якісь нові фактори. Ну, може бути і банальний вплив вищих сил. Можливо, до речі, Китай в цій перспективі дійсно надумає На Тайвань полізти, скажімо, да? Ось. Може це. Тому якби показують, що тут ще туманно. І по Ісі. Ну це мене закрили, і все рівно. Валюта в стагнації, якщо оце от мені таке слово йде. Іса показує з одного боку, да, стабільність, з другого боку заморозка. От, все. Воно, воно стало на місці, воно стоїть. І не пада, і не росте. І болтається ото як койшо даруйте в ополонці. А, далі. Перспектива три-п'ять років. Лагус перевернутий, Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий. Ну тут зовсім все сумно. Зразу весь набірчик, щось то курс іде на дно, щось валюта ось зовсім стабільність втрачає, і взагалі ось якась реформи відбуваються, щось незрозуміле відбувається, того що це сумні новини. Це сумні новини для валюти, це якісь операції, чи то незаконні, чи якісь махінації, ну щось таке, одним словом. Конкретно це буде в масштабах країни. Тобто, ну, перспектива три-п'ять років для юаня, бачите, що то не огонь, від слова зовсім. Світова валюта, подвине долар і так далі. Е-е, не разу не подвине. Як би не посипався в такій перспективі. Ну, до речі, ну це може бути по таким рунам, це може бути дійсно дефолт, скажімо, в Китаї. Або щось близько того. То що, ну, тут прям набірчик такий, що атас. Ну і дерев'яний рубль. То, що, напевно, найцікавіше буде для багатьох. Давайте. Самому цікаво, признаюсь, не дивився. Не дивився. Щоб, як то кажуть, не цей, не, не псувати враження. Хтось може сказати, що я так люблю Росію, що я предвзятий по відношенню до неї. Ні, не разу. Мої емоції не шкодять розкладам. Якщо я бачу щось хороше для Росії, я теж це озвучую. Не, е, спеціально негатив видумувати я не буду. Ну. Це не показ майстерності, ні разу. Навпаки, показ слабості. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну давайте, дерев'яний рубль російський, подивимося. Отже, покажіть мені, будь ласка, що російський рубль чекає до кінця цього року. Скажіть вам правду. Іса. Кано перевернута. Урус перевернутий. Руни, по-моєму, самі за себе говорять, що його чекає.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що російський рубль чекає у перспективі два-три роки. Скажіть вам правду. Гебо. Райдо. Вуньо. Подивіться. Весь світ штормить, а Росія щось там не цей. Аж цікаво. А що ж це там буде таке? Чи, чи, <laughs> чи навпаки Росія в такій санкційній банці буде, що е, і не відчує то, що світ штормить, так хіба ж? То що цікавий розклад. Ну, а раз, добре, дякую за відповіді. Ну і покажіть мені, будь ласка, що чекає російський рубль у перспективі три-п'ять років. Скажіть вам правду. Ансус. Пуста руна. Турісас. Ха, подивіться. Ну, добре, що ми маємо? Зараза. Паличка моя улетіла, указка. Так, отож, що ми маємо? Іса, Кано перевернута, Урус перевернутий. Ну, до кінця цього року тут хороших перспектив немає від слова зовсім. Ось стагнація вам зразу, теліпається ото як койшов в ополонці. Взагалі якісь сумні новини будуть, знов таки, як знаєте, обман якийсь. Щось будуть крутити з економікою, з курсом і так далі. Будуть крутити, і все рівно валюта слабне. Не поможе їм то, що вони крутять. То, що це от розвиток процесу. Ось стагнація, да, поки що якась стабільність, ніби ще сяк так тримається, а ось далі піде сипатись. Ну от реально. Ну, це не Хагалаз, на жаль, чи ще там якась така потужна руна, но нічого хорошого російський рубль до кінця цього року не чекає. То, що там тимчасовий підйом був, ото пов'язано з переговорами Путіна і Трампа, воно ось скоро зійде на нівець. Згадайте моє слово, як то кажуть. Далі. Е- перспектива два-три роки. Гебо, Райдо, Вуньо. У всього світа погано, а в Росії на дивно добре. А що ж це там таке? Що Росія щось і вчудить, що всьому світу стане, то погано, чи що? Що вони з того зиск матимуть. Ну, або така санкційна банка, що росіян уже від світу відрізали, і вони, як ото, знаєте, в своїй банці варяться. Ну, а раз, Гебо йде, якась співпраця, якесь партнерство йде. Ну, хоча по відношенню до валюти це доволі цікаво. Це доволі цікаво. Ну, а раз, якась підтримка йде, добре. Ось навіть ріст якийсь проглядається, і навіть ось якісь позитивні емоції будуть е, по відношенню до рубля. Це на перспективу два-три роки. І далі.
І далі. <clears throat> Що у нас тут? А, Ансус прямий, пуста руна, Турісас. Ну, знак від вищих сил. Ну, не буду я тут так це читати. Дивіться, так само, хороші новини, щось буде у них, якісь зміни по законодавству. Схоже якраз по законодавству, то, що пов'язано з валютою. А, ну, це економічні якісь зміни можуть бути загалом. Під пустою руною, далеко дивимось, тут ще не визначені ситуації. Оце от може піти мінятись, що за пустою руною загалом. Ну, втручання вищих сил в якійсь мірі. Знов таки, пуста руна показує, що е, це та ситуація, якої ще нема. Взагалі нема. Ми навіть зачатків її ще не бачимо. Це щось новеньке буде. Ну і по Турісазу. Знов таки, а що, Росія в перспективі п'ять років знов якусь війну влізе? А? То, що руна агресивна, це, в принципі, активна дія. Активна дія, но по відношенню до курсу, зазвичай ця руна погано відіграється по відношенню до курсу, все одно. Тому якби прям супер росту на п'ять років, да я б не сказав, що тут суперріст буде, але щось буде пов'язано з економікою, з валютою у них, якась зміна законодавства, схоже, буде. О, якраз в такій перспективі. Ну, якось так. Ну, це от дивно, що прям другий рядок у всіх погано, а в Росії більш-менш. Це прям дуже цікаво, як це воно відіграється і чого це воно так. От прям. А ну, а давайте, добре, на одну руну. Чисто на пояснення. Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, а поясніть мені, будь ласка, що в перспективі два-три роки у всього світу погано виглядає по валютам, не дуже, а в Росії добре. Поясніть мені, будь ласка, взагалі, чого так? Які причини? Покажіть. Скажіть вам правду. Феху. Ха! А, ну, феху це ресурс, феху це запаси, золото може бути і так далі. А, ну, фінансова подушка, так виходить. Виходить так, що в Росії є якийсь заробіток, тому що феху це про заробіток, у Росії є ресурс, да? І виходить, що фінансова подушка. Та і, схоже, сан, за, за роки санкцій вони вже так на, надресирували, що вже е, цей, можуть собі якось, знаєте, як то кажуть, відрізати себе від світу і якось продержатись якийсь час. Виходить, що так. Ну, цікаво. Так, ну, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!